Ми вітаємо вас у храмі пам'яті і краси у педагогічному музеї школи гімназії номер 39. Наш музей було відкрито в листопаді 2005 року, коли відзначали 25-річчя школи. Спонсором створення музею виступили наші шефи, відділення Промінвестбанку в особі керуючого Корчевського Ярослава Сильвестровича, автор ідеї на той час директор гімназії Головченко Людмила Олександрівна. Оформив музей художник Фолоненко Олег Іванович. У створенні оформленні музею взяв участь практично весь колектив гімназії під керівництвом управління освіти і науки міської ради в особі Долини Лариси Миколаївни. Якщо ми подивимось на зал, то одразу побачимо оформлення, що відповідає естетичному навчанню в нашій гімназії. Зал умовно можна розділити на два відділи. Перший – музей історії, другий – галерея, де розміщені фотопортрети всіх працюючих вчителів, а також картини наших міських художників Бабича Сергія Юрійовича та Фолоненка Олега Івановича і випускниці нашої гімназії Коробко Дар'ї. Це все подарунок випускників попередніх років рідній школі. Над експозицією портрети випускників, які стали педагогами. А зараз невеликий екскурс у минуле. Якщо ми подивимося у вікно, то навіть не віриться, що 70-ті роки цього мікрорайону тут і не було. Тут був степ, лісопосадки, тут гуляли вітри і піски. У грудні 2012 року лівобережному Дніпродзержинську виповнилось 40 років. У 1972 році міськвиконком приймає рішення про будівництво міста на лівому березі Дніпра. У грудні того ж року, коли весь наш радянський народ відзначав 50-річчя утворення СРСР, був закладений перший камінь першого будинку лівобережного Дніпродзержинська. Було почато будівництво на лівому березі Дніпра. Дніпродзержинськ свій проект в особі директора Степаненка Анатолія Павловича. На макеті ми бачимо забудову другого мікрорайону і одразу бачимо нашу школу. Планувалося, що вона буде цегельною, але стислі строки до її пуску змінили плани і її побудували панельною. В архіві міста ми знайшли мережу школи номер 39 на 1980-1981 навчальний рік.
Володимир Федорович Шишлов вів студію живопису та образотворче мистецтво. Багато років працював за програмою Немецького. Вже більш 30 років Михайло Михайлович Усенко незмінно керує хором та викладає колектив народного танцю та великий шкільний хор посідали лише призові місця на міських та обласних конкурсах художньої самодіяльності. Прошу до наступного розділу нашої експозиції.
В травні місяці 2011 року в місті Кривому Розі відбувся обласний єврофорум «Дніпропетровщина, Україна, Європейський Союз». Євроклуб нашої гімназії «Європейська єдність» прийняв участь в обласному єврофорумі і посів друге місце. Працюють 42 вчителі, які мають вищу категорію, 31 вчитель має звання вчитель-методист, 8 вчителів – старший вчитель. Під словами Івана Франка «Учителем школа стає» знаходяться експозиційні стенди «Наші здобутки». Наша гімназія має почесне звання «Лідер сучасної освіти» за багаторічну інноваційну педагогічну діяльність по модернізації освіти України. Також наша гімназія нагороджена трьома срібними медалями за участь.